Служба за контрактом сьогодні реальна професія, яку вибирає все більше молодих людей і навіть дівчат. З кожним роком кількість жінок-військовослужбовців зростає. Чому вони йдуть на контракт і чого чекають від служби в армії, дізнавалися наші кореспонденти.
Служити до війська дівчата йдуть з тієї ж причини, що й чоловіки. Їх приваблює стабільна заробітна плата, медичне обслуговування та інші соціальні гарантії. Також дівчата додають до переваг служби ще й військову форму одягу, яка личить кожній. Щоправда, вибір професії для жінки-військовослужбовця обмежений. Дівчата потрібні у бухгалтерії та відділах кадрів, але найціннішими вони є у військах зв'язку, адже наукою доведено, що у жінок краще розвинутий музичний слух, і їм під силу розшифрувати найзаплутаніші шифри Морзе та звукові телеграми. Ось і Анастасія, майбутній механік-телефоніст, вирішила одягнути військову форму.
Это, я не знаю, какие-то, может, что-то новое, интересное. Мне очень нравится э, там эти полевые учения, это интересно, то есть марш-броски, там какие-то там маршировки. Ну, то есть для меня это интересно. Это что-то новое, необычное. И
Откуда ты про это узнала?
реклама. Сначала изначально года четыре назад реклама по телевидению. Я позвонила, мне все рассказали, объяснили. В принципе, мне понравилось, но тогда еще не решилась. То есть как-то вот более так вот привязана была к дому, вот что-то такое. А, и не решилась. А в этот раз увидела бигборд, также с рекламой, там телефон горячей линии, прозвонила, мне все объяснили, рассказали. В принципе, мне все понравилось, меня все устроило. И вот пообщалась со знакомыми, у которых были знакомые контрактники там или служили. А вот мне сказали, что там обратитесь в военкомат. Я пришла в военкомат, мне здесь все рассказали, объяснили, что, как. И вот, вот, <laughs> готова служить Родине. Служить я буду механиком-радиотелефонистом. Надеюсь, это интересно.
Анастасія займається тайським боксом, захоплюється діяльністю спецпідрозділів і мріє в майбутньому потрапити до одного з них. А поки на молоду дівчину чекає курс молодого бійця, який вона планує вдало пройти, щоб у військову частину прийти вже підготовленим військовослужбовцем.